Які ваші прогнози на 2024 рік? Які знакові рішення все ж таки можливі в наступному році?
Це буде, мабуть, найважчий рік війни для нас, і це може бути, на жаль, найважчий рік для всієї незалежності нашої держави. Співпадіння одразу російські, американські вибори, вибори в Європарламент, все це буде міняти, все це буде призводити до руйнування системи взаємовідносин, до швидких змін, до яких треба адаптовуватися. Можливе розділення Бельгії, про яке сьогодні в політику говорить дуже активно, вибори в Британії. Очевидна, ключова, головна спроба Росії окупувати якомога можна більшу кількість українських земель. Про це свідчить російський бюджет, да й самі висловлювання Путіна. Помножена на зростаючу втому в українському суспільстві, виснаження наших ресурсів і скорочення західної допомоги одночасно, помножена на наростання внутрішніх протиріч, формування різних груп всередині сьогодні нашої політичної системи, може створити для нас дуже надзвичайно складну ситуацію. Це може бути надзвичайно складний рік, і який вимагатиме великого мистецтва політичного керування. Ну, але знову ж таки, все в наших руках. Ми можемо грати в цю гру, ми можемо в неї не грати, ми можемо розвернути цей корабль, ми можемо починати перемовини, ми можемо не розпочинати ці перемовини, ми можемо говорити з Китаєм, а не з Росією про багато речей. То, ну, тут, скажімо так, немає чорно-білого і немає такого тунельного підходу. Перед нами ще лежить поле для варіантів, яке завойоване Збройними силами України, які дали нашим політикам і хорошу платформу для перемовин, а головне, що виграли час для того, щоб вести ці перемовини. І перед нами ще є поле рішень, і від наших дій переважно залежить все ж таки наше майбутнє.
А до чого все ж таки потрібно готуватись українцям?
На якому рівні ви запитуєте? Звичайним українцям? Ви в Києві живете?
Звичайним громадянам країни.
Христина, ви в Києві живете?
Так.
В Києві живете. Якщо ви живете в Києві, вам потрібно готуватися передусім до можливих серйозних перебоїв з освітленням теплом. Тому що російські ракетні удари ще все ще попереду, і я не виключаю і цю розвідку, яку ми зараз спостерігаємо, я не виключаю, що це якраз підготовка до цих ударів, і мені видається, що вони перенесені, тому що Путін намагався не дати додаткового аргументу демократам під час діалогу про українську допомогу і, скажімо так, українофілам всередині Європейського Союзу. Зараз ці питання вже вирішуються і руки в Росії розв'язують.
Альтернативне тепло, альтернативне світло, запаси продуктів, ризики техногенних катастроф, нанесення ударів, наприклад, по станції аерації чи по якимось мостам буде приводити до техногенні катастрофи. Подальша деградація соціальної інфраструктури, передусім транспорт, медицина, освіта. Це невідворотній процес, ніхто його зупинити не може в умовах війни. Про акти індивідуального терору, таке, що ми спостерігали сьогодні в Закарпатті, на жаль, цього буде більше, тому що люди втомлюються, люди від цього агресивні, людей багато зброї, посилення політичної нестабільності, можливо, більше якихось мітингів, демонстрацій, незважаючи на те, що вони заборонені, але ми бачимо, що вони відбуваються в тому самому місті Києві. Ну і десь з весни по наступну зиму активний російський наступ, намагання Росії наступати по всім фронтам, бомбардувати наші тили. Нас очікує складний дуже перебої в поставках для України. Я маю на увазі, навіть можуть бути проблеми з паливом, з якимись продуктами харчування. Всі мають створити відповідні запаси для цього. Нас очікує дійсно, вірогідно, надзвичайно складний рік.
І ще таке буде невеличке запитання, яке стосується свободи слова. Свобода слова в Україні і на Заході вона дуже сильно відрізняється. В чому різниця між ними і про що зараз мовчать українські засоби масової інформації?
Ви знаєте, мені про це особливо приємно говорити на каналі UKRLIFE, на якому я присутній був з початку його розвитку. Дуже багато, з 50 ефірів на ньому провів, а потім в якийсь певний момент виявив, що на ньому залишився один чи два моїх ефіри, а всі решта затерті. Розумієте, причому я якраз той експерт, який не соромиться за жодне своє слово сказане ніколи. Я ніколи не стер жодного свого поста, жодного свого ефіру. В нас, на жаль, наша система, у нас є проблеми з цензурою, є телемарафон і все таке решта, але не це головна проблема. Головна проблема самоцензури. Люди забороняють собі думати і забороняють часто думати іншим. Це є наслідком нашого тоталітарного минулого, наслідком незрілості наших до цього часу еліт, тому що на Заході навіть маргінальні точки зору, мовно навіть кажучи, навіть там нацизм чи там якийсь радикальний лівий екстремізм, вони звучать. Просто якщо вони маргінальні, то ну, від них відмахуються, але ніхто їм рот не закриває. Вони звучать для того, щоб вони балансують систему, для того, щоб всі розуміли, де оці краї, де ці червоні лінії, за які суспільство не варто переходити. На Заході будь-яка думка має право бути висловлена. Не всі думки мають право бути почутими. Ну, так працює демократія. Це ж Егалітарна демократія, там тільки мейнстрімові думки можуть бути почуті, всі решта думки звучать фоном, вони не можуть бути почуті, скажімо так. А в нас інша ситуація. В нас величезна маса самоцензури на нашій країні працює, яку навіть не провокує держава. Люди самі схильні до тоталітарних, авторитарних паттернів мислення. Люди самі бояться думати широко. У нас величезна проблема з державним впливом і намаганням держави зарегулювати цю сферу. Ліцензії поводити, квоти поводити. Ну, для Європи, повірте, це дико досить таки. Для США це дико. Цього всього стільки там точно немає, там все мінімально регулюється. У нас проблема свободи слова того, що ця свобода слова погано диверсифікована. Ключові суспільні точки зору позбавлені фінансової підтримки. Для того, щоб мати гарні платформи, багато є гарних медіа, багато гарних каналів, але в них часто мало грошей для того, щоб доробити гарний якісний продукт, який би вони доносили до суспільства. Тому ми ще знаходимося в такій пострадянській чи неорадянській ідеологемі свободи слова. І я сподіваюся, що ми з вами на всіх ефірах, на всіх площадках все ж таки будемо прививати інші правила, норми, іншу культуру свободи слова, тому що чим важлива свобода слова і взагалі демократія? Дуже коротко, це не хочу філософію розводити тут, але щоб ви розуміли, демократичні системи постійно генерують кризи, тому що в них постійно йде зіштовхнення інтересів. Але через те, що вони дуже, дуже багаторівневі і багатоманітні, в цих системах є різні точки зору, різні підходи конкурують між собою, ці системи дуже стійкі. Вони генерують кризу і відновлюються, генерують кризу і відновлюються, генерують кризу і відновлюються. Тому що постійно в цих системах є вибір рішень, вибір думок. І в будь-якій ситуації якась з цих думок чи якесь з цих рішень правильне. Просто треба потім правильно його вибрати, це рішення. Тоталітарні чи авторитарні системи, вони виглядають надзвичайно міцними, вони майже не генерують криз. Але як тільки змінюється якась ситуація, вони як колос на глиняних ногах, вони обрушуються просто під своєю вагою, тому що в них немає альтернативних думок. Вони не гнучкі ці системи, вони крихкі ці системи. І тому демократія, свобода слова надзвичайно важливі для того, щоб забезпечити стійкість і гнучкість суспільства і державної системи. Ой, вибачте за цей філософський монолог, намагався простіше.
Пане Руслан, дуже дякую вам. Дякую вам за ваші відповіді, дякую за те, що ви знайшли час.
Дякую вам.
Сподіватимемося, що наступний рік все ж таки принесе мир та благополуччя нашій Україні, а негативні сценарії вони не будуть реалізовані.